Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають стрімити сьогодні, починають стрімити сьогодні зранку. І тема, і тема, яка хвилює усіх. Чи припинять війну в Україні? Учора був день надії на те, що війна припиниться. Учора всі європейські лідери говорили, до двадцять п'ятого травня припинять стріляти в Україні. В Україні буде тридцятиденне перемир'я. Про це говорив тільки не лінивий. І Урсула фон дер Ляйнен, і е, Стармер з Англії, е, Мерц з Німеччини, ну, звичайно, Макрон, француз, бла-бла-бла-бла-бла, і в Україні перестануть стріляти. Хто тільки з європейських лідерів не говорив, навіть Фінляндія почала говорити, навіть Італія, яка надасть нам чотириста ржавих старих бронетранспортерів, да, які металоломом в Італії сидять, і той металолом треба кудись спихнути. Вирішили, спихнемо металолом куди? В Україну. Коротше кажучи, хто тільки не говорив вчора про мир в Україні, телефонна розмова Трампа з Зеленським, потім е, Зеленського з Трампом, з європейськими лідерами, з коаліцією спроможних, ну а потім телефонна розмова Трампа з Путіним. І питання просте на засипочку, як кажуть, а мир в Україні буде чи ні? Тільки давайте будемо дивитися реально. Давайте ми розділимо два слова – мир і капітуляція. Розділимо тих, хто хоче миру, і тих, хто хоче капітулювати. Я дуже би просив не ображатися тих, хто дивиться. Я не хочу нікого ображати, але давайте будемо відвертими. Є така річ, як мир, а є така річ, як капітуляція. Або ми хочемо справедливого миру, або ми хочемо капітуляції України. Але перед тим, як далі розвивати тему стріму, проханечко п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку, підтримуйте, будь ласка, прямий стрім «Українські сокиряни», який завжди говорить правду. Так от, або ми хочемо миру, або ми хочемо капітуляції. Капітуляції України, тому що в війні є тільки два закінчення. Або Україна перемагає, хтось каже, чи можна перемогти ядерну державу Росії, так? Ну от знаєте, люди ж не знають історії. І от учора один мій підписник написав, що ви хочете, в Україні населення деградувало. Я не хотів би ображати українцям, просто ви знаєте, наскільки люди зараз нічого не хочуть брати в голову, крім телефона, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, що забули історію. Маленька Чечня поклала величезну Росію на коліна. Пам'ятаєте, Росія була змушена підписати принизливий Хасавюртовський мир. Маленька Чечня розбила російську армію в Грозному і била по всій Чечні. Маленька Чечня тоді перемогла Росію. Питання, можна перемогти Росію зараз? Я скажу, можна. По-російськи для російськомовних нужно. Ну тому що перемога не залишає ніякого шансу на те, що на нас знову нападуть. Питання в тому, чи є збереження територіальної цілісності України, чи є виживання в цій війні перемогою, я скажу однозначно. Хтось каже, що для тебе слово перемога. Для мене слово перемога – це коли Україна вийде з цієї війни з найменшими втратами. Я реаліст, я розумію, що при тому рівні корупції, крадівництва, розвалу України зсередини, при цьому, при тому рівні російської агентури на всіх щаблях, всіх державних інституціях, установах ми перемогти Росію практично не можемо. А витягнути війну, нам потрібно витягнути війну. Хтось каже, а як е- витягнути цю війну? Я сказав, ну як ми можемо, так і витягнемо. Ми повинні витягнути цю війну. Так, як витягували з чотирнадцятого року. Збройні сили України воюють, а ми допомагаємо кожен, чим хто може. Кожен день, хоч потрошки, ти повинен щось зробити для України. Тільки не треба говорити про чиновників, депутатів і інших, і інших блатних приближених. Це окрема каста, це зрадники України, які тільки що стають на лижі або виходять на зустріч зустрічати з караваями чергового зайду окупанта, що зайшов на територію України. Я говорю про український народ. Тому я дуже прошу. Є така річ, як паніка. Паніка – це передумова капітуляції України. Ми поки що тримаємося. Хлопці з останніх сил тримають фронт. А все решта залежить від простих українських людей. Все решта залежить від нашої центральної влади. Як центральна влада захоче обороняти Україну, як вона буде направляти зусилля українського народу, так воно і буде. Хоча в певний момент український народ сам може взяти на себе повноваження влади. Згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, коли тікали скрізь органи влади, да, українські з Херсона, і звідки вони тільки не тікали, із Запоріжжя, із Чернігова, із Сум тікали, тікали, аж, як кажуть, п'ятки сверкали. Да? Хто брав владу на місцях? Простий український народ. Тому закінчується, як я кажу, на У. Тому завжди є простий український народ, який зможе взяти владу і втримати ту чи іншу частину території України. Далі, про перемовини. Чи припинять вогонь в Україні до двадцять п'ятого травня, чи взагалі в травні місяці? Скажу вам, давайте ми будемо реалістами. Припинення вогню залежить в сухому остатку, як каже наш президент Зеленський, від Путіна. От кінцевий, е, кінцевим, е, кінцевою людиною, до якого сходяться всі дзвінки, як це не парадоксально, є російський диктатор Путін. Да? Від його хотілок, від його амбіцій, від його КГБшної старої лисячої хитрості залежить, буде закінчення війни чи ні. На даному етапі Путіну вигідно воювати далі, хоча би до осені. От я буду реально по поличкам все розкладати, не просто рвати на собі вишиванку. Я людина фахова, людина начитана і люблю розкладати все по поличкам. На даний момент Путіну вигідно воювати. Росія може воювати ще рік. Вона накопичила гроші. Обвал цін на нафту російську воєнну машину не стримує, тому що, торгуючи нафтою, вони набили подушку доларами і мають, як кажуть, золотий запас. Далі, економіка Росії переведення на військові рельси. Вся, повністю. Російські заводи працюють чотири зміни. Цілодобово. Мобілізація йде повним ходом. Весняний призив на строкову службу в російську армію і осінній призив плюс вісім відсотків призивників. А це в масштабах любої країни, тим більше великої Росії, це велике досягнення. Контрактники в російську армію пруть як рибою косяки, тому що платять величезні гроші, величезні підйомні і величезні гробові. Того люди йдуть, тому що вони не мають за що жити в глубинки і свідомо йдуть помирати, знаючи, що його рідня буде жити добре після смерті. Ось такі реальні, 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 як би кажучи, мої бачення. Путіну Росії вигідна війна. Вигідна, і вони готові воювати, як мінімум до осені. Тому що їхня мета – провести літню кампанію і вийти на лінію Дніпра.
Все. Тоді, на їхню думку, почнеться розвал України. Що потрібно робити Україні? Україні потрібно робити те, що робить Путін – перевести Україну на військові рельси. А у нас, правильно, в квартирі газ. Крадуться гроші, виділено під час війни мільярд гривень на асфальт. Вдумайтесь, мільярд гривень виділено під час війни зараз, зараз, коли росіяни пруть на Сумщину, коли бої йдуть по всьому фронту, коли дронів у нас катастрофічно не хватає, мільярд гривень виділено на асфальт. Про те, що крадуть гроші місцеві чиновники, депутати, я вже не говорю. Питання, чи може виграти війну Україна при такому великому крадівництві в тилу, коли краде, ну, кожен буквально староста від старости села, від, від участкового, да, який крутить старостою свої мутки, до верхів. Чи може виграти війну? Відповідь ви дасте самі. Військових рельс на економіки немає. Україна не є і не хоче стати до зубів озброєним військовим табором. А без цього витягнути війну ми не зможемо. Зможемо тільки стати на коліна і капітулювати. Але все залежить від українського народу. І тепер підведемо рисочку під тим, що я сказав. Надія України дуже проста. Збройні сили України, які ніколи не здадуть Україну будь-якому ворогу. Давайте ми не будемо говорити про владу, чиновників, депутатів. Я говорю про Збройні сили України, про людей, які свідомо кладуть своє життя для того, щоб ми з вами зараз слухали стрім. Ці люди ніколи не капітулюють ні перед Росією, ні перед Румунією, ні перед Польщею, ні перед е- мад'ярами, ні перед будь-ким. Є простий український народ, який допомагає зе ес у з чотирнадцятого року. Є волонтери, є активісти, є люди, які плетуть маскувальні сітки. Вони теж ніколи не здадуть Україну, ні при яких умовах. Тепер, чи буде мир в Україні, чи перестануть в Україні стріляти? Я скажу, все залежить, все залежить в даному випадку в сухому остатку від президента Трампа.
Путін не боїться нікого, він не звертає увагу на гнилу Європу. Європа гнила. Він, Путін не звертає увагу ні на ту Урсулу фон дер Ляйнен, да, ні на Стармера в тій Англії, там Збройні сили Англії сухопутні, там тридцять-сорок тисяч чи п'ятдесят чоловік. п'ятдесят тисяч чоловік. Це не сила. Він не звертає увагу на Мерца, він не звертає увагу на президента Фінляндії, він ні на кого не звертає увагу. Він знає, що Європа прогнила, що Європа зараз не боєздатна, що якщо зараз би російські війська розібрались з Україною, то російські танки за дві-три неділі були би на Ла-Манші. Він це все прекрасно знає. Давайте будемо реалістами. І коаліція спроможних Європи спроможна тільки на те, щоб нам штовхнути заржавілу стару техніку. От у нас роздули, що Італія нам дає чотириста бронетранспортерів. Ці бронетранспортери з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Уявіть, скільки їм років. п'ятдесят п'ять років. Ну я людина, яка мала трошки навики е, по бойовій техніці ще з радянської армії. Я знаю, що таке зберігання військової техніки, я знаю, що таке відновлення військової техніки. Да? п'ятдесят п'ять років бронетранспортери, тим більше в Італії, а італійські збройні сили, вони малофахові, м'яко кажучи, ну, ну що нам той ржавий мотлох, да, допоможе, так, більше проблем. Тому закінчується на У. Путін не боїться Європи і не звертає увагу на Європу, не звертає увагу на прибалтійські країни, не звертає увагу ні на кого, крім двох персон – Трампа і Сі Цзіньпіна. От Трамп і Сі Цзіньпін мають вплив на Путіна. Якщо вони скажуть припинити війну, Путін припинить війну. Путін не самогубця. Якщо Трамп введе санкції, реальні санкції, да, відключить свіфт, заморозить рахунки в банках, доб'є чорний флот нафтовий російський до ручки, тоді, тоді Путін дасть задню. На даний момент Трамп просто дзвонить Зеленському і Путіну і дає останнє китайське попередження: давайте припиняйте війну. На даний момент все залежить в сухому остатку від позиції Трампа. Якщо Трамп буде налаштований припинити війну в Україні серйозно, наклавши на Росію санкції, то Росія припинить війну. Якщо це буде просто лише гарною картинкою для того, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру, то Росія війну не припинить. Ну і, звичайно, позиція Китаю. Хоча позиція Китаю всім зрозуміла. Китайське обладнання, китайська електроніка в російських шахедах. Так?
Китайська зброя в російській армії. Від снарядів, від до автоматів китайських, да, копії Калашникова. Тому закінчується на У. Чи припиниться вогонь в Україні? Скажу реалістично, ми побачимо. Я не буду поспішати, не буду кричати «Ура, вогонь припинить», не буду панікувати, все пропало. Ми побачимо, є така річ, як час. Час все розставить на свої місця. Скоро, я надіюся. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Велике прохання, допомагайте рідні, хто чим може. Будьте спонсорами каналу. Ви знаєте, Сережа Ядзінський каже спонсори каналу. Я завжди вчуся в розумних людей. Сережа Ядзінський сидить у Києві, професор. І що тут скажеш? Професор київський Сережа Ядзінський, він називає людей спонсорами каналу. Тому я скажу, але скажу так, по-північно-бесарабськи, да, хитренько. Шановні дорогі українці, не будьте скупими. Прямий стрім «Українські сокиряни» – єдиний стрім в західній частині України, де можна сказати і кажуть правду. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Я не буду впарювати свої прямі стріми, да, за тридцять шість гривень, як Сережа Ядзінський, професор. Я буду казати так, як нас на Північній Бесарабії. Дайте, будь ласка, не минайте. Допомагайте каналу, допомагайте боротися на інформаційному фронті за Україну, за український народ. Слава Збройним силам України! Слава героям! Смерть ворогам України! Дякую за стрім. Дякую пані, пану Юрію Максимчуку, пану Романтику і пану Л В за підтримку в чаті. Гарного, спокійного всім дня.